Казкове майбутнє, літаючі машини, роботи, люди, будинки з голосовим управлінням, власні віртуальні помічники, їжа з повітря і надруковані на принтері людські органи. Розповідаємо про найнеймовірніші технології, які вже втілилися в життя. Як часто в дитинстві ви читали книги, дивилися фільми або мультфільми про майбутнє і думали про те, що людство ніколи не винайде літаючий скейт, складений смартфон або робота, який би повністю був схожий на людину? Не знаю, як у вас, але у мене таке було досить часто. Сьогодні я вирішила зібрати найцікавіші і найнеймовірніші технології, які раніше здавалися тільки картинками з фільмів або рядками з книг, щоб продемонструвати, наскільки прогресує людство. Штучний інтелект. Напевно, всі дивилися кіно «Залізна людина» від Марвел. Перша його частина вийшла у дві тисячі восьмому році, і тоді здавалося неймовірним мати в телефоні голос, який може відповідати на твої команди, знаходити потрібну інформацію або пропонувати, де можна випити кави з друзями в незнайомому місті. Але ось раптом в дві тисячі одинадцятому році на iPhone з'являється Siri, і тепер нас вже не дивує можливість Джарвіса прислужувати Тоні Старку, проводити аналізи його систем і так далі. Зараз у людства є така кількість віртуальних помічників, що й згадати майже всіх неможливо. Siri, Аліса, Алекса, Кортана і це лише деякі з них. Проте мало хто, задаючи чергову команду для Siri, замислюється про те, звідки і як штучний інтелект знає, розуміє і знаходить те, що ми просимо. Мало хто знає, що для розробки цієї, здавалося б, невеликої функції потрібно понад сорок років досліджень вчених з семи найкращих в США університетів. В тисяча шістсот тридцять сьомому році Рене Декарт у своєму творі «Міркування про метод» вперше висунув теорію про те, що кожна тварина на землі може бути механізмом, який вміє мислити. Тоді ця механічна теорія здавалася неймовірною і зовсім дурною. А сьогодні ми за допомогою свого iPhone і голосу можемо забронювати столик в ресторані, розташованому на іншому материку за кілька секунд. Ваша Siri та й будь-який інший штучний інтелект – це справжній витвір мистецтва, здатний аналізувати дані за секунди на різних мовах і видавати потрібний вам результат. Розумні лінзи з вбудованим дисплеєм. Спочатку я думала розказати вам про такі пристрої, як смарт-годинник Apple Watch або ж AirPods, або окуляри з доповненою реальністю, але тепер вже нікого не здивувати такими, здавалося б, звичайними речима, які раніше були цілком недосяжні. Інша справа – лінзи, які дають людині надзір. Так, це вже далеко не вигадка з коміксів про Супермена. Нехай ця технологія ще тільки впроваджується в життя, тим не менш, вона вже існує і активно практикується на людях. Стартап Mojo Vision пропонує унікальні надтонкі лінзи, які володіють вбудованим дисплеєм, здатним показувати вам погоду, вимірювати предмети і не тільки. Зараз про стартап мало відомо, але впевнений, що зовсім скоро всі зможуть дозволити собі таку технологію.
Люди-роботи. Здавалося, що роботи завжди залишаться роботами. Потім ми побачили фільм «Пригоди Електроніка», «Термінатор», «Залізна людина», «Аліта» і понеслося. Ні, нас уже не здивуєш роботами-пилососами, інтерактивними іграшками для дітей з заліза і тканини, які здатні замінити вчителів. Навіть такі штуки, як роботи з Boston Dynamics, здаються просто буденними. Але ось що в нас точно може здивувати, так це повна копія людського розуму і тіла. Андроїди, які можуть самостійно мислити. Ніхто й не помітив, що зараз існує як мінімум один живий робот Софія. Вона мислить і виглядає як справжня людина. Гіноїд або жінка-робот колись була черговою вигадкою фантастів кінця двадцятого століття. Я пам'ятаю фільм «Матриця. Перезавантаження» і чарівну Персефону, а також серіал «Андромеда» і персонажа Ромі. У ті роки створення подібного Софії Гіноїда здавалося просто жартом, вигадкою, на яку здатний лише божевільний. Проте пройшло п'ятнадцять років і перед вами постала напівжива мисляча жінка-робот. До речі, вона навіть приїжджала до нас в Україну у дві тисячі вісімнадцятому році. ен ел о поруч з нами. Літаючі тарілки завжди здавалися чимось абсолютно неземним. Всі ці фільми про те, як інопланетяни прилітають на своїх абсолютно гладких літаючих машинах, щоб захопити світ, як вони світяться в темряві, розвивають швидкість рівно швидкості світла, все це було просто казочками. Але подивіться на бомбардувальник Northrop бі два Spirit, винайдений ще в кінці двадцятого століття. Чим вам не ен ел о за три мільярди доларів? Віртуальна реальність. Раніше спостерігати голограми чергового збору секретної організації або ради джедаїв Star Wars було ну просто неймовірно. От як таке можливо побачити людину у плоті і крові прямо перед собою, доторкнутися до неї, поговорити, а після вона просто пропадає, як ні в чому не бувало. До появи технологій філософи вважали, що віртуальна реальність – це стан, якого не існує, але він може виникнути при входженні людини в кому або під час сну. Віртуальна реальність пройшла дуже довгий шлях, починаючи від зародження теорії в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках до створення робочої концепції, винаходу шолома і спеціальних датчиків, які зараз дозволяють вільно бродити по відеогрі або грати у боулінг у вас в телевізорі. Вперше віртуальна реальність з'явилася в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році як зображення карти міста Аспена. Тоді віртуальна прогулянка по місту, де ви можете вибирати сезон між літом і зимою, здавалася просто неймовірною. Минуло десятки років від того часу, щоб зараз ви могли приміряти перед покупкою диван або завантажити маску з ефектом в Instagram. Віртуальна реальність відкрила нам ці двері. Тепер ми можемо бувати у віртуальному просторі, взаємодіяти з віртуальним світом і навіть спілкуватися там з іншими людьми. До речі, у дві тисячі дев'ятнадцятому році Spotify став доступний в Magic Leap World, і користувачам було дозволено розміщувати свої улюблені альбоми в буквальному сенсі на стінах свого будинку за допомогою віртуальної реальності. Крім того, за допомогою віртуальної реальності набагато реальніше стає і подорож у часі. Наприклад, не потрібно винаходити спеціальну машину, щоб зануритися в атмосферу юрського періоду.
Все, що вам потрібно для цього зараз – спеціальна програма і шолом віртуальної реальності. Дрони і андроїди на службі у людини. Дроном зараз вже нікого не здивуєш, їх використовують для військових цілей, для зйомки красивих відео, а тепер ще й для доставки. Не можна сказати точно, коли з'явилися дрони. Вперше безпілотні аеростати використовувала Австрія в тисяча вісімсот сорок дев'ятому році для бомбардування Венеції. Потім схожі технології використовувалися за часів Другої світової війни. Для того, щоб дрони стали доступні для звичайних людей, потрібно було не менше часу, аніж на винахід штучного інтелекту, тому що довгий час армія не дозволяла цивільним користуватися цими технологіями. Проте в дві тисячі десятому році безпілотники почали набирати популярність, і ми змогли отримати дивовижні відео природи і міст з висоти пташиного польоту, а також розглянути можливості використання дронів в мирних цілях. Впевнена, раніше, та й зараз теж складно уявити те, що вашу посилку, скажімо, з Чанчжоу до Львова доставляє спеціальний дрон, який летить сотні кілометрів до ваших дверей. Хочу вас здивувати, все йде до цього. В США деякі лікарні вже оснастили такими дрон-станціями для передачі аналізів, так що можна не сумніватися в тому, що зовсім скоро і в наші двері постукає дрон з посилкою. До речі, про службу людині. Якщо вас не здивувати дронами і доставкою, можливо, вам сподобається новина про те, що в деяких китайських ресторанах людей вже обслуговують роботи-офіціанти. Також в цьому році в Китаї було проведено експеримент зі створення лікарні, персонал якої повністю складався з роботів, керованих штучним інтелектом. Чим не епізод з чергової серії «Доктора Хто?». три де-друк. Після перегляду серіалу «Чорне дзеркало» і фільму «Облівіон» здається, що людство ще не настільки далеко зайшло. Проте відкриваєш новини і читаєш про чергову спробу штучного інтелекту знайти ліки від нового вірусу, або ж друку будинків, пересадку штучних органів і ловиш себе на думці про те, що ось воно, майбутнє. Перший три де-принтер з'явився ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Тоді та технологія особливо нікого не цікавила, тому що здавалося надто футуристичною. Кому потрібен принтер для друку будинків, якщо їх можна просто побудувати? Люди не надавали значення новій технології, але були такі мрійники, як Чарльз Хул, який заснував свою компанію і отримав патент на неї. До дві тисячі дев'ятого року три де-принтери були не так поширені, як сьогодні. В основному через їх вартість та габарити. Проте з розвитком технології зараз ми маємо безліч варіацій, які включають і масивні три де-друкарські машини для будови будинків, і невеликі три де-ручки для дітей. Зараз мало кого здивуєш три де-друком. За допомогою цієї технології люди навчилися друкувати в буквальному сенсі все: одяг, аксесуари для телефону, предмети інтер'єру, навіть самі будинки і людські органи. Так, на те, щоб ця технологія змогла бути доступною кожному, потрібно ще трохи часу, але просунуті країни вже використовують три де-принтери в лікарнях або будівництві, хоча раніше це здавалося абсолютно неймовірним.
Екологічність як тренд майбутнього. Не зовсім технологія, швидше загальна тенденція, яка заслуговує окремого пункту в нашій добірці. Екологічність стала сенсом нашого життя, можливістю виправити те, що вже було зроблено до нас. Сьогодні мода на екологічність, яка, до речі, раніше теж здавалася нереальною, починає захоплювати світ. Люди борються за порятунок природи, поширюють ідеї впровадження екологічних матеріалів в нові сфери життя, відмовляються від споживання тварин в їжу і винаходять нове заради заощадження екології. Для людства, яке звикло жити в кам'яних джунглях, не може прожити і дня без айфон або інтернету, це дивовижний прогрес. Мене просто захоплює ентузіазм людей, які бережуть і бажають зберегти нашу планету, побудувати на ній щось нове, але разом з тим і зберегти те, що дає нам життя. Турбота про екологію разом з прогресом вийшла на абсолютно новий рівень. Сад на даху пентхауса, м'ясо надруковане на три де принтері, будь ласка, клавіатура, машина, чохол на iPhone з натурального дерева або накладка для MacBook з каменю, та хоч три штуки. Чи могли б ви повірити в те, що хтось стане виготовляти корпус автомобіля з дерева або будувати інтер'єр кафе з відходів промислового картону? Думаю, що ні. Тепер це здається абсолютно буденним. Впевнена, зовсім скоро людство винайде ще більш неймовірні речі. Принаймні, я дуже чекаю, наприклад, міст, які можуть переміщуватись, як у фільмі «Хроніки хижих міст». Ну або готель десь на Марсі, щоб літати туди відпочивати. А чого чекаєте від майбутнього ви? Пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Па-па!